Мій батько попереджав мене про чоловіків і алкоголь, але про жінок і кокаїн ніколи не згадував ні слова. Це слова Таллули Бенкхед, видатної американської актриси, що прославилась своєю дотепністю, хрипким голосом і чудово зіграними ролями у багатьох п'єсах та кінофільмах. Таллула Бенкхед виросла в одній із відомих сімей демократів штату Алабама. Її батько був спікером у Палаті представників США, а дядько – сенатором. Дівчинка виросла у тепличних умовах. Аби уникнути згубного впливу навколишнього оточення, Таллулу відправили вчитися до католицького жіночого монастиря. Батько сподівався, що його дочка виросте покірною і праведною, і з нею надалі не буде жодних проблем. Однак все сталося інакше. Таллула вирішила стати актрисою. Її театральний дебют відбувся 1918 року у Нью-Йорку. Вона двічі визнавалась театральними критиками найкращою актрисою сезону. Таллула справді була чудовою акторкою. Її ім'я на афішах забезпечували аншлаги. Однак в історію Таллула, вихованка католицького монастиря, увійшла з іншими моментами. У Голлівуді Таллула зустрічалась з актором Джоном Беррімором і одразу в нього закохалась. Якось у Нью-Йорку Джон запросив її у свою гримерну, запропонував їй роль у фільмі, але одразу вказав на ліжко. Таллула відмовилась і не потрапила до картини. Через кілька днів після цього Таллула вперше у своєму житті на одній із вечірок поцілувала дівчину. Відтепер вона діяла відповідно до девізу «Хочу спробувати одразу все». Таллула вже встигла пристраститись до наркотиків, але не торкалась спиртного. Однак і це було не за горами. Акторка не наважилась вступити в інтимні стосунки з Джоном, зате потоваришувала з його сестрою Етель Беррімор. І незабаром вони стали не лише подругами, але й коханками. Тоді ж Таллула відповіла відмовою Уінстону Черчиллю, який запропонував їй стати його дружиною. У 1931 році Таллула підписала контракт з Paramount Pictures. У Голлівуді вона швидко створила собі репутацію порушниці спокою. На кожній вечірці Таллула роздягалась і поставала перед присутніми оголеною. Паралельно зі зйомками в кіно актриса активно працювала на Бродвеї. Мабуть, вона стала першою актрисою театру і кіно, що блискуче поєднала мистецтво. Через деякий час вона стала однією з провідних актрис сцени. У 1939-му актриса претендувала на роль Скарлетт у фільмі «Віднесені вітром», але роль перейшла до маловідомої тоді англійки Вів'єн Лі. Таллула не збиралась відступати. Вона влаштовувала мітинги, писала листи, збирала петиції. Навіть губернатор штату заявив, що всі жителі Алабами хочуть бачити в ролі Скарлетт лише Таллулу Бенкхед.
Кінорежисер Девід Сельцник вже був готовий затвердити її на роль, але Таллула закохалась у Джона Емері. З ним Таллула зачинилась у будинку на ранчо на 1,5 місяця, а після чого відбулось їхнє весілля. Про роль Скарлетт Талулі довелось забути. На знак протесту Таллула Бенкхед пішла з кіно і зосередилась на театральних постановках на Бродвеї, де їй і надалі не було рівних. Разом з чоловіком актриса відзнялась у фільмі «Антоній та Клеопатра», але постановка, на жаль, не мала успіху. Критики писали, що Таллула більше нагадує власницю притону, аніж царицю Єгипту. У червні 40-го року, після того, як британські війська евакуювалися з Дюнкерка, Таллула пообіцяла чоловікові не торкатись алкоголю до того часу, поки британці не повернуться на континент. Актриса відмовилась від алкоголю, але й надалі продовжувала нюхати кокаїн. А на зміну бурбону прийшла пристрасть до нашатирю. Емері довго терпів витівки дружини, але згодом все ж вирішив розлучитись. Таллула спочатку не давала згоду на розлучення, але потім все ж розлучилась і звинуватила Емері у жорстокості. Другий сплеск популярності Таллули Бенкхед у кіно пов'язаний з роботою у фільмах Альфреда Хічкока «Рятувальне судно» і Ернеста Любича «Королівський скандал». Повернення у кіно було тріумфальним, але Бенкхед не зрадила театру і продовжувала зніматись у кіно тільки заради грошей для нових постановок на Бродвеї. Свої останні ролі актриса зіграла у фільмах «Денний мрійник», «Помри, помри, дорога». У грудні 1968 року Таллула Бенкхед померла у лікарні Святого Луки через тяжку пневмонію. До кінця життя вона повністю спилась. Останнім її предсмертним словом, яке вона змогла вимовити, було слово «бурбон». У актриси були спади й підйоми в кар'єрі, вона була зіркою Голлівуду, однак запам'яталась як королева скандалів. Одна з порад Таллули Бенкхед звучала так: «Ніколи не віддавайтесь двом порокам одночасно».